Так горить червоний фосфор, виділяється густий білий дим. Варто зберігати правила безпеки і закривати колбу стакану. Дочекаємося, поки згорить фосфор, і розчинимо його у дистильованій воді. При згоранні фосфор утворює кислотний оксид P2O5. Заливаємо оксид фосфору водою, поступово перемішуючи. Кількість оксиду поступово зменшується. При взаємодії з водою утворюється ортофосфорна кислота. Як можемо переконатися, що утворилася ортофосфорна кислота? Для цього можемо використати універсальний індикаторний папірець. При дії кислоти на нього папірець повинен забарвитися у червоний колір. Кисла реакція середовища. Тепер ми нейтралізовуємо кислоту розчином гідроксиду калію. Утворюється сіль. Сіль, утворена гідроксидом калію та ортофосфорною кислотою, буде мати лужну реакцію середовища. Папірець забарвиться у синій колір. Ось такі генетичні зв'язки у фосфору, його оксиду, його кислоти та його солі.